Вітаю на огляді проектор Philips NeoPix Easy Mini NPX440. Проектор має пристойні характеристики та коштує зовсім недорого. І це при тому, що ціна його десь втричі дешевша, ніж телевізора на 50 дюймів. А цей пристрій може видавати в діагоналі зображення на 65 дюймів. Чи є щось краще на ринку для перегляду фільмів та серіалів вдома з бюджетного сегменту? Мабуть, що ні. І я це доведу в цьому огляді. Якщо цікаво, подробиці далі. Почну з того, що проектор не займає багато місця, габарити перед вами. Його завжди можна взяти з собою у відрядження або навіть у подорож. Виробник це передбачив. Поклав до комплектації декілька варіантів вилок, які гарантують можливість підключення до електромережі навіть на іншому континенті. З цікавого в комплекті ще пульт дистанційного управління, простий та зрозумілий. Він, по суті, дублює набір клавіш на корпусі проектора, але при цьому дозволяє все це робити на відстані. Зручно. Якість збірки корпусу на високому рівні. Матеріали в основному пластик. З роз'ємів присутні HDMI, VGA, USB, роз'єм для навушників або виводу звуку на зовнішню колонку, AV-порт і слот microSD. Відразу скажу, що система охолодження проектора працює так, що не заважає вам дивитися фільми та серіали, навіть якщо пристрій стоїть у метрі від вас. А от гучності 2-ваттних стереодинаміків достатньо для приміщення на 20-25 квадратних метрів.
Дуже все скромно, але зроблено зі смаком. Безелі по краям від дисплея не такі.
На нижній частині корпусу передбачили дві великі ніжки прогумовані, які стійко тримають пристрій на рівній слизькій поверхні, а також ніжку, яка змінює кут нахилу проектора. Тут же є різьбове кріплення, якщо будете встановлювати пристрій на штатив, або будете підвішувати його до стелі. Це зручно, якщо не передбачили завчасно полицю на стіні для встановлення проектора у вашій квартирі або офісі. Решіток, які забезпечують вентиляцію апаратної складової, достатньо, вони є і ззаду, і на обох боках. Зверху, як я вже згадував, клавіші для навігації по меню та вибору джерела контенту, а також індикатор роботи пристрою. Зверху справа бачите два коліщатка. Першим регулюється різкість, в залежності від того, на якій відстані від стіни знаходиться проектор, корекція трапецеїдальних спотворень присутня зверху на корпусі окремим перемикачем. По суті, вона цифрова, роздільна здатність FullHD, навіть після корекції картинки не погіршує її. Як на мене, то для бюджетного сегменту отримуємо і сучасний дизайн, і хорошу підбірку матеріалів, і достатню кількість портів.
А як щодо якості зображення? Хороша. Картинка якісна навіть на кутах проекції. Роздільної здатності достатньо, щоб читати текст в заголовках відео на YouTube. Зображення видно навіть при наявності зовнішнього освітлення, що підходить для невеликих офісних презентацій. Але я б рекомендував цей пристрій, особливо для тих, хто може створити в приміщенні повну темряву. Тоді картинка дійсно дуже хороша. Параметри проектора, що стосуються лампи та виводу зображення, бачите перед собою. Я вважаю, що для сегменту бюджетного, в якому продається цей пристрій, це дуже хороші показники. Через налаштування проектора картинку можна обертати навіть вниз головою. Це якщо збираєтесь вішати проектор до стелі, також вниз головою. Передбачили і кілька передвстановлених налаштувань зображення, але користувач може виставити і самостійні, ті, що подобаються йому, ту ж яскравість, контрастність та інші. Інтерфейс та навігація по ньому не буде складною навіть для новачка. Головне розібратись, де перемикається джерело контенту та де регулюється гучність. А з плеєром, який вмонтований відразу на платформу без всілякої операційної системи, ви точно розберетеся швидко. Операційки немає, тож ви не можете встановити якісь застосунки окремо на нього, лише те, що передбачено виробником. А це перегляд фото, відео, музика. Стандарт відео, що підтримується NTSC. Будьте уважні, з деякими фільмами, які завантажуєте з мережі, можуть бути проблеми. Але якщо вони відкриваються стандартним відеопрогравачем Windows, тоді і проектор їх відкриє без проблем. Особисто я в якості контенту найчастіше використовував ноут. Мені так зручно, підключав його через HDMI і транслював свій додатковий екран та відео, фільми, серіали, ну взагалі те, що хотів побачити на великій діагоналі під 65 дюймів. Що ж, підводжу підсумок по проектору Philips NeoPix Easy Mini NPX440. Перше, що мені в ньому сподобалось, це ціна. Її актуально можна знайти по лінку в описі до цього ролику на маркетплейсі Synthetic. Друге, що мені сподобалось і має сподобатись вам, це наявність чотирьох варіантів перенаправлення контенту від вас до проектора через карти microSD, через USB, просто флешки або через диски, через HDMI або через VGA. Третє, від чого точно будете небайдужі, так це від максимальної діагоналі, на яку цей пристрій проєктує зображення з відстані в 2 метри. Це максимальна діагональ 65 дюймів або 165 сантиметрів.
Як на мене, то 2 метри – це нормальна відстань, яку можна знайти практично в будь-якій кімнаті, якщо ви хоча б завчасно більш-менш передбачили, що будете дивитися відео не на телеку, а через проектор. При цьому зауважте, що присутня корекція трапецеїдальних спотворень, що важливо. Дуже хороша картинка з цим проектором утворюється в кімнатах, де абсолютно темно. Тоді яскравість і різкість буде на максималках. І ви зможете оцінити її на повну. Звичайно, якість зображення не можна порівнювати з телевізором, але роздільна здатність FullHD може видати гарну картинку, якщо і контент, який ви транслюєте, у високій роздільній здатності. На цьому у мене все. Актуальна ціна на проектор Philips NeoPix Easy Mini NPX440 в описі до цього ролику на маркетплейсі Synthetic. Переходьте, дивіться, в них є пристрої від Philips, проектори і трішки дорожчі, і трішки дешевші. Вони не суттєво відрізняються характеристиками, але по своєму бюджету зможете підібрати найкращий варіант. Виникли питання по цьому пристрою, задавайте їх в коментарях до цього ролику. Обов'язково дам відповідь. До зустрічі!